Сьогодні роблю черговий огляд своїх кімнатних рослинок. Я вже під кожним відео пишу, що в мене достатньо велика колекція. І ось сьогодні покажу ще одну частинку своєї колекції. Це рослинки на північному вікні. Сьогодні, до речі, дуже сонячний день. І думаю, що доведеться мені, мабуть, знімати з підвіконня рослинки, показувати, тому що в контражурі буде погано видно. Нічого не можна буде розгледіти. Але покажу зараз отак загальний план, щоб було видно, що тут стоїть. Папороть, шлюмбергера, гемантус, спатифілум, плющ, пеперомія, колеус і тут в куточку зефірантес. І зараз буду по одній, мабуть, діставати, тому що, бачите, не дуже гарно, коли сонце б'є, не саме сонце, а яскраве світло з вікна, йде контражур. Не дуже гарно видно буде. Так, ну почнемо з цього дитячого садочку. Це гібіскуси. Ось так добре видно. Це тут дитячий садочок для вкорінених маленьких рослинок. Багато вже з бутончиками. Ось цей з бутончиком. Ось цей гарнюнька маленький. Купувався зовсім-зовсім, мабуть, отакусінький був, сантиметрика 3. Потрошку наростають. Ось ще один з бутончиком маленьким. Малиновий. М означає малиновий. Ну, чекаю цвітіння, звичайно ж. Дуже цікаво, який колір покаже. Але, бачите, ось навіть на північному вікні, навіть взимку гібіскуси заклали квіткові бруньочки і заклали квіточки. Треба ж розуміти, що тут немає жодної досвідки, жодної підсвітки, тільки те світло, яке йде від вікна. Оці два красунчики. Зелені аглаонеми. Аглаонема Silver Bay, моя маленька мрія, саме таку хотіла давно. І аглаонема Марія, здається. Бачите, яке гарне листя, красиве.
Ось ці аглаонеми також можу рекомендувати, саме зелені аглаонеми, без білого кольору, без червоного, ті не годяться для півночі. А ось такі зелені гарно себе почувають при достатньо скромному освітленні. Прекрасно. Це ж, бачите, вони стояли взимку. І потрошки навіть ось ця, навіть активніше випускають нові листочки. Зараз вже почуяли, відчули весну і почали вже рости активніше. Дуже гарні рослинки. Тут у мене стоять два грошових деревця, зовсім маленьке і трошки побільше. Наше старе добре грошове дерево теж прекрасно себе почуває, дає росточки, дає листочки і протягом зими також. Ось покажу форму, стан листочків. Ніяких досвіток, ніякого прямого сонця, але все одно гарненько росте, гарно себе почуває. Тому теж можна сміливо ставити на північне підвіконня ось наші улюблені товстяночки. Час від часу повертаю його різною стороною до світла, щоб він рівномірно тягнув свої гілочки. А тут в мене теж ще один гібіскус з бутончиками. Це найпростіший червоний, той, який колись купила в бабусі біля метро. Сам череночок невеличкий, бачите, тут, мабуть, менше 10 сантиметрів, але вже дві квіточки. Ну і, звичайно, папороть. Подивіться, яка розкішна, зелена. Трошечки-трошечки десь підсушив, зовсім трошки. Це за весь період зими. Ось таку папороть сміливо можу рекомендувати купувати в квартиру. Тому що з тих папоротей, що купувала я в Епіцентрі, жодна поки що не вижила, поступово померли, пропали, повідсушували свої ваї. А ось ця папороть купувала через OLX, ну, звичайно, вона без назви йшла, просто саджанець маленький продавався.
Покажу ось так її. Дуже гарно. Ось і швидкість зростання, і якість, бачите, прекрасно. Дуже гарно. Ось цією папороттю я прям задоволена. Далі в мене тут шлюмбергера. Зібралася квітнути другий раз. Бачите, це простенька, рожева. В грудні квітувала вона рясно, зараз це вже друга хвиля. Це вона вирішила такий весняний подаруночок, мабуть, зробити хазяйці, порадувати трошки квіточками. Ну, теж кілька штучок є. Небагато, але все одно приємно, коли рослинка отак позапланово вирішить проквітнути. Ось так покажу. Тримаю в пластиковому горщику, а вже пластиковий ставлю в такий красивий, щоб було приємно на нього подивитись. Був досвід, коли тримала в керамічному, загнило коріння у куща. Втратила я ту шлюмбергеру, тому вже не повторюю помилок, ставлю в пластик з гарними дренажними отворами і беру ґрунт для кактусів. Це ґрунт сераміс для кактусів. Не дуже дешевий, але сподобався мені гарної він якості. Я додаю трошечки звичайного торфу туди універсального, але трошечки. А так він дихаючий і якраз гарно, що коріння не загниває в ньому. Ось ця велетенська рослина у великому горщику з таким міцним лопатим листям – це гемантус. Він повинен квітнути, але я не знаю, що йому зробити, щоб він заквітнув. Ефектний. Знаєте, навіть листя мені подобається, достатньо декоративне. Ну, тільки місця, звичайно, йому потрібно на підвіконні. Бачите, такі велетенські. О. Ця рослина потрапила до мене як подарунок, а взагалі людина підібрала її на смітнику. Пожаліла, вирішила врятувати і частину цибульок подарувала мені. Ставлю, мабуть, шматочок відео, в якому вона була в жалюгідному стані, занедбаному.
Коли я дістала з ґрунту, боже, у мене був переляк. Там вирувало життя у ґрунті. Я такого, ну, звичайно, в своїх квітах я такого не бачила. Це просто було, я навіть не знаю, як дібрати слів. Це була там цивілізація внутригорщикова. Купа якихось комашок там рилася. Ну, весь цей ґрунт, звичайно, я прибрала, викинула, промила, фунгіциді обробила. Гемантус. Гемантус білоквітковий він називається. Не жалкую я, що він до мене потрапив. Щось є таке в ньому. Знаєте, декоративно навіть оце листя, без квіточок, ну таке цікаво виглядає. Так, ну і поруч спатіфілум, теж рослинка, яка може гарно зростати на північному вікні. Може, вона не буде квітувати, цілком можливо, але зростати буде нормально і гарно. Буде як декоративна листяна. Бачите, є трошки ось такі прояви підсушення кінчиків листя. Є таке трошки. Але все одно це другий мій спатифілум, друга спроба. І ця спроба вже вдала, тому що перший спатифілум в мене поступово пропав. Це було кілька років тому. Цього я взяла зовсім малесенького, вже один раз пересадила. Ні, навіть два рази. І думаю, що треба буде вже пересаджувати втретє. Все одно, незважаючи на ось такі прояви, видно, що рослина здорова. Ось, бачите, пішло таке гарне, шикарне листя. Зараз ще весна у нас наступає. Я думаю, що буде він активно зростати. Бачите, ну, на таку масу листя горщик невеликий. Вже корінчики полізли звідти. Ось добре видно, що вже треба пересаджувати, тому що дуже швидко випиває воду, навіть взимку. Але якщо дуже швидко рослина випиває водичку, то це говорить про те, що вже треба буде її пересаджувати. Дуже подобається мені ця форма горщиків, куляста.
Не дуже вона зручна для рослин, звичайно, особливо, якщо потрібно потім рослину звідти виковирювати, тому що округла форма, звичайно, що буде коріння чіплятися і доведеться просто її звідти виколупувати при пересадці. Але можна ж просто скористатись пластиковим горщиком, а це в нас буде як кашпо. І тоді і красиво, і зручно, і без проблем можна пересадити. Дуже активно наростає він, прям з усіх сторін іде молоде листячко. Так, поруч колеус відчув весну і почав набирати колір. Ось трошечки з'явилось сонячних днів, похмура погода вже не кожного дня. І ось одразу ближче до весни рослинка цю весну відчуває і починає набирати колір. Тут у мене ще плющ, ось такий, теж активно дає листочки, теж гарно, прекрасно себе почуває на північному вікні. Прекрасно. Достатньо йому цілком того природнього світла і без сонечка, і нормально росте. Те ж саме і пеперомія. Це звичайна пеперомія туполисна. Бачите, дає багато молодих листочків, приростає активно. Це теж, мабуть, вже відчула рослинка весну. Ось тут зефірантес. Не впевнена навіть, що збереглись десь у мене фото, але спробую пошукати. Квітує такими невеличкими білими квіточками з жовтою серединочкою. Є вуличні зефірантеси, а це кімнатний сорт.